Єгор Олійник ледве вижив. Він воює за Україну проти російських окупантів завжди на передовій. Потім він наступає на міну й отримує важке поранення.
Хотів застрелити себе, але воно так перебило мене, якась така мисля, типу, блін, батьки, ну, типу, та ні, типу, це, ну, всього лиш нога, що це нога, типу, ну, коліно моє, ходить зможу.
Він ще живий, може ходити і стріляти. Місяцями його приводили до тями. Можливість знову битися допомогла йому впоратися з гнівом.
Вийшов, отстрілявся, фух, все, так, знаєте, спокійно, розслабився.
Так він використовує свій досвід на полігоні на сході України. Вони щойно повернулися з фронту. Зараз це навчання.
Що, йдемте попробуємо з окопу постріляти.
Єгору двадцять років, але тут він один із найдосвідченіших солдатів. Ще до повномасштабного вторгнення у вісімнадцять років пішов добровольцем.
двадцять дев'яте вересня, це ми відбили позицію. Це тільки-тільки захва-, захвачена була позиція, воно підбита техніка. Ну, трішечки, знаєте, емоції зашкалювали, просто отак от фух-фух-фух. І саме цікаве, воно просто в окопі лежить. Це росі-, російський, е, освободитель.
Незабаром після цього Єгор зі своїм підрозділом знову займає російську позицію. Коли він іде по канаві, щоб перевірити ситуацію, це і сталося.
Це, мабуть, ліпісток був, ре-, ну, касети порозкидували, і я наступив. Упав, не зрозумів, що до чого. Дивлюсь на ногу, а там нема. Просто її немає, там дивлюся, рука перебита.
Єгора евакуювали. Поранену ногу доводиться ампутувати. Він провів сім місяців спочатку в лікарні, а потім на реабілітації. Він має навчитися з цим жити. Його родина протестує, але він уже вирішив – Єгор хоче повернутися на фронт.
Долг є у мене перед державою. Я ну, навіть в відпустці був, коли, ну, друзі мої, то есть сидять вдома, бухають, гуляють. Я їм кажу, так чого ви, кажу, типу, я повернувся, ви ні. А вони, та, оце от думаємо, думаємо, вже, типу, дуже-дуже багато втратив друзів, дуже багато, то есть оцим просто їхнім ставленням.
Єгор більше не спілкується з ними. Він очікував більшого, більшої жертовності, більшого патріотизму. Через п'ять тижнів, приблизно дві тисячі кілометрів на північний захід, Ліллехаммер на півдні Норвегії. Тут Єгор лікується вже місяць завдяки приватній норвезькій ініціативі, яка опікується пораненими українськими бійцями. Тут він отримує новий протез.
З цим протезом, то есть стопа більше згинається, я можу Тут більше ароматизація йде, і у мене не, не йде удар в кістку, тобто у мене все чудово. Тобто...
Новий протез має полегшити його життя, також як і солдата на полі бою. Сьогодні він отримує для цього додаткове забезпечення.
Хай.
Hello, welcome.
Um, yeah.
Yeah.
Ага. Так. А воно щелкнуть має це бути там? Чи як? Можете бути?
Yeah.
Є?
So you need to get in.
Уже чи, чи ні ще? О, все, є. Ще. Да, воно якось так більше уверена нога. А, воно більше уверені нога стала якось. Але коли отак от наче роблю, наче він спадає трішки.
Протезистка Ганне Крістін Гарстад-Гауген стикається з кількома викликами одночасно.
Still in. Yeah. Because he's young and he should have, yeah, been out with friends and girlfriend and everything, not going into war.
Він молодий і має бути з друзями, зі своєю дівчиною, а не йти на війну.
And it's difficult because I don't like know what, what the soldier with the prosthesis needs.
Важко ще й тому, що ми не знаємо, що потрібно бійцю з протезом.
I don't know if this is going to work or if something will break or something.
Я не знаю, чи це спрацює, якщо щось зламається, наприклад.
So. <laughs>
Те, що Єгор може бути тут, у Норвегії, заслуга деяких працівників цієї клініки. Місцеві лікарі мають великий досвід реабілітації людей з ампутаціями, тому запропонували взяти українських військових. Один з ініціаторів – керівник клініки Ойстейн Торп.
When I see him running in the trenches, uh, I've done that, but only in, in rehearsal and in safe environments.
Коли я бачу, як він біжить в окопах, я робив це, але тільки на тренуваннях і в безпечному середовищі.
Торп – колишній військовий і вважає своїм обов'язком допомогти.
You notice and you, you attach more. People are quite proud that we're doing this.
Люди дуже пишаються тим, що ми це робимо.
They, they, they see this, that not that we're not proud of uh, all the healthcare that they give, but to contribute in something that's bigger than just uh, the ordinary Norwegian patient living in a safe and sound uh, society.
Не тому, що ми не пишаємося усім медичним сервісом, який вони надають, але ми хочемо зробити внесок у щось більше, ніж просто допомогти звичайному норвезькому пацієнту, який живе в безпечному та здоровому суспільстві. Це невеликий внесок, але ми пишаємося ним.
So it's a small contribution, but we are proud of it.
Ай. <laughs>
Загалом Єгор тут на п'ять тижнів разом із Дмитром Соболевським, теж військовим з ампутацією після вибуху міни. Попри спокій і віддаленість від поля бою, повністю тут не вимкнешся.
Та це як будто два, два різних е, світи, що там війна, тут мир, все спокійно, все тихо, а там наоборот такий хаос. Е.
Дні в клініці насичені із силовими тренуваннями та гімнастикою.
Не болить нічого?
Ні, ні, все чудово, все добре. Почервоніння нормально, тобто я тільки протез вдягнув. Може, давлення.
Han sier at det dårlig, han føler seg veldig bra.
Давлення, бо протез новий.
Ірена Золберг перекладає. Вона головна лікарка. Виїхала з України тридцять років тому. Тепер вона особисто опікується українцями.
Діма, як з тобою? Жалуйся. Які проблеми з новим протезом?
Зразу він мені вроді підійшов.
Mm.
Приїхали сюди, то вже боліло.
Mm.
Ok, det er ikke å anbefale.
Еліна говорить, що вона не, не рекомендує, щоб ти сам крутив ці протези.
Дмитро відчуває труднощі з новим протезом.
Український мені тобто, підігнали, і він трохи, ну, підходить мені. Я можу в ньому цілий день ходити, на велику їздити, тобто інтенсивно працювати. Навіть на мішку можу працювати. На цьому я так не зможу. Ну тут стопа краще. Нічого, я це <laughs> і справлю.
Лікарі кажуть, що може допомогти ще одна операція, але поки у тридцятидев'ятирічного військового інші плани. У Норвегії обидва військових можуть набратися сил для майбутнього. Дмитро не буде продовжувати воювати, збирається піти з армії та шукати, чим займатися. Він не може повернутися до своєї роботи в сталеливарній промисловості, оскільки виробництво зупинено через війну. Його майбутнє не визначене. Єгор, який уперше за кордоном, каже, що Норвегія надихнула його і він хоче частіше подорожувати у майбутньому. Але зараз його знову тягне на фронт. У свої двадцять років він майже нічого не вміє, окрім як воювати.
Взагалі, вже, вже після цього вже справді не боюся. В принципі, вже те, що пройшов, там, вже я нічого страшного не побачу. Ну, тільки якщо там щось друге не оторве, руку, ногу, <laughs> то, то там, може, вже потім задумаюся. <laughs>
Ну так, да, коли вже другий раз сюди приїде,
Да, то тоді, може, я вже задумаюся.
<laughs> вже буде отак сидіти, отак буде цокотіти.
Вони жартують, коли йдеться про серйозні речі, особливо Єгор.
У мене теж, кстати, буває тяне туди. Ну, є хлопці, які зі мною були з першого дня, коли ми призвалися, і вони зараз ще воюють. Ну, слава Богу, що вони цілі. Ну, таке відчуття після поранення, там ще десь пару місяців, кожен день хотілося вернутися туди. Проходить, ну, ще да.
Помститися в основному, да?
Потім проходить час і вже, ну, адаптуйся в цьому житті, в цивільному. У мене є <laughs> ще син, якого потрібно виростити.
Перед тим, як він повернеться, потрібно пройти останній огляд.
Пожалуйста, входь.
Так.
Mm. Хей.
Медсестру Туріл та лікарку Ірину особливо вразила наполегливість українських пацієнтів.
Щоб воно не туди і рукою провести, щоб воно при... при...
Både blant pasienter og
Інші наші пацієнти бачать їх і надихаються. Ви дізнаєтеся від них про все, що можна зробити з протезом.
det er helt utrolig hva du får til.
Це додатковий мотиваційний стимул для працівників.
Veldig positivt.
Mm.
Veldig bra å ha her.
І коли я уїжджала з України і жила в Естонії, в Латвії, потім тут, звісно, цього менталітету українського мені не, не хватало. І з приїздом цих хлопців, звісно, життя жила по-новому.
Їхні стосунки особливі.
Наче це як, як, як вдома, під контролем, <laughs> наче як батьки так за тобою дивляться, так, то не можна, там то, там то. <laughs> Ну так, як в сім'ї, начебто, так що все добре, то есть все чудово.
Відпустити їх в Україну для працівників лікарні дуже складно.
Важко стримати сльози. Що я знаю, що хлопці йдуть обратно в країну, в якій війна, і ми ще не знаємо, як закінчиться ця війна. Да? Дуже важко. У мене немає слів.
Давайте про хорошу армію щось порозказує.
Вони повернуться. Дмитро до рідного міста, а Єгор до військової частини. Він міг би залишитися тут, будувати нове життя, вчитися і працювати, але його тягне до України і в окопи до своїх побратимів. Попри всі жертви і, можливо, саме через це.